Так, сьогодні, 21 серпня, близько 3 години вночі було оголошено повітряну тривогу у Львівській області. Вона тривала майже 4 години. По території області було нанесено комбінований повітряний удар з застосуванням трьох крилатих ракет типу Х-101 повітряного базування та трьох безпілотних літальних апаратів. До речі, попередній удар 12 липня, який був здійснений так само вночі, прийшовся так само практично по тих самих локаціях. На жаль, маємо одного загиблого і трьох травмованих. Наші співчуття родині загиблого. Загиблі і постраждалі все цивільні особи, всі мешканці Львова та області. Постраждалих з травмами важкими і середнього ступеня важкості було госпіталізовано до медичних закладів міста Львова, де їм було надано медичну допомогу. Внаслідок атаки було пошкоджено у Львівській і Зимноводівській територіальній громаді близько 40 будинків, з них 4 знищено повністю. Врешті переважно пошкодження вікон та дверей. Окрім цього, було пошкодження приміщення одного дошкільного навчального закладу, промислове підприємство, адмінбудівлі, автотранспортне підприємство. Через ракетну атаку знищено та пошкоджено майно господарських товариств та автотехніка. Була пожежа в житлових будинках та за місцем розташування підприємств. Пожежі були своєчасно ліквідовані. На даний час потребують відселення мешканці одного житлового будинку, орієнтовно 17 людей.
Угу. А скажіть, будь ласка, оці 17 людей, де саме їх розмістять і чи зможуть вони повернутися згодом до своїх осель?
Всі постраждалі будуть тимчасово розміщені. Звичайно, ніхто не лишиться на вулиці. Будуть розміщені або в гуртожитках, або буде задіяний ресурс готельного фонду, або є ті, хто виявив бажання бути в рідні або в знайомих. В будь-якому випадку всі вони отримують тимчасове житло. Було прийнято рішення на засіданні міської комісії з питань ТЕБ та НС про надання компенсації мешканцям, які будуть тимчасово відселені. Це від 10 до 15 тисяч, в залежності від площі і від кількості кімнат в квартирі.
Угу. А як щодо їхнього житла відомо, воно буде відбудовуватися чи вони мають подаватися на компенсацію для купівлі нового якогось житла?
Щодо обстеження, зрозуміло, що одразу після Пошкоджень після прильоту не було можливо провести обстеження, оскільки проводилася перевірка території вибухотехніками і органами правопорядку проводились слідчі дії та документування наслідків цього військового злочину. А обстеження технічного стану проводиться, і воно проводиться працівниками житлового господарства міста Львова. За результатами обстеження буде надано технічний висновок і рекомендації щодо подальших дій. Щоб ви зрозуміли, по будинку на тій самій вулиці, де було пошкоджено 12 липня житловий будинок, він був практично зруйнований, було прийнято рішення про демонтаж. Що буде по цьому будинку, де дадуть висновки технічної експертизи. А щодо інших будинків на вулицях Львова і в населеному пункті Зимноводівської громаді, то там приймаються заяви від мешканців про пошкодження майна і отримання компенсації їм буде надано відповідно до тих заяв, які вони подадуть.
Угу. Ви казали, що пошкоджено багато житлових будинків, що там вікна, двері пошкоджені в основному. Скільки часу може піти, щоб, ну, принаймні затулити оці розбиті вікна і полагодити ці двері?
Ну, робота з цього розпочалася одразу після оголошення завершення повітряної тривоги. І до кінця дня в будь-якому випадку буде накрита плівкою і пошкоджені дахи, і віконні рами. Тут сумніву в тому немає. Скільки часу буде потребувати відновлення цих будинків, ну, це зараз я сказати, на жаль, не можу.
Дуже дякую вам за інформацію, пане Миколо. Я нагадаю глядачам, що з нами наживо був Микола Сень, начальник управління оперативно-чергової служби оповіщення і зв'язку Департаменту з питань цивільного захисту Львівської ОДА.